Усім привіт! Сьогодні будемо зважувати каліфорнійців у віці 2 місяці. В укролі 9 кроленят. Кіло 355. Кіло 620. Кіло 360. Кіло 480. Це самочки. Кіло 525. Тепер самчики. Кіло 640. Кіло 455. Кіло 480. І кіло 460. Ну, вага дуже мала, враховуючи вік кроленят. Ну, основних причини три. Перше — це великий укрол 9. Друга — самка першого кролка. Ну і третя причина — було присутнє родинне схрещування, що, звичайно, не рекомендовано. Зараз самка покрита іншим самцем, не родичем. Побачимо в майбутньому, який укрол буде наступний. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пропозиції, коментарі. До побачення.